Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, а це не вийде мій девіз, буде першим, можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а таки то вечно, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де би де не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, а це не вийде мій девіз, буде першим, можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, завжди проти нас завали, а таки то вечно, вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для Рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, декілька слів про сьогоднішні змагання.
Добрий день. Сьогодні закінчилися останні ігри територіального етапу Всеукраїнської шкільної ліги пліч-опліч з баскетболу. І що радує, що в запеклій боротьбі навіть стіни допомагають місцевим гравцям. Всі вікові категорії буде представляти на районному етапі команда ліцею, і дівчатка, і хлопчики. Тому хочеться побажати їм впертості, запеклості, настирливості і щоб їм допомагала доля також гідно представити нашу громаду на районному етапі і, можливо, представити, поборотися за район на обласному рівні.
Привіт! Ви зайняли призове місце. Які враження ви отримали сьогодні від змагань?
Привіт! Враження в першу чергу дуже позитивні, адже ми обмінялися досвідом, завели нові знайомства і весело провели час.
Дякую. Сьогодні ви зайняли перше місце. Що ти можеш побажати своїй команді у районному етапі?
Привіт! Я хочу побажати своїй команді лише перемоги, тому що я впевнена в ній на 100%. Але, звичайно, потрібно ще працювати, щоб стати сильнішими і досягати більших успіхів.
Дякую. Дня. Скажіть, будь ласка, декілька слів про сьогоднішнє суддівство та змагання загалом.
Доброго дня. Ну, змагання пройшли досить таки в запеклій боротьбі, було досить таки цікаво спостерігати. По суддівству практично проблем не було, хоча деякі спірні моменти були, проте всі довольні, всі щасливі.
Дякую. Доброго дня. В першу чергу вітаю вас з перемогою та хочу вас запитати, як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Доброго дня. Дякую за привітання. Перемога була очікувана, хоча, звичайно, трошки далася важко. Були сьогодні ігри такі достатньо жорсткі, пару стиків було не дуже приємних для, в принципі, всіх гравців. Але дівчатка сьогодні дійсно продемонстрували характер, десь трошечки нервували, можливо, тому що в такому варіанті складу вони грали, по суті, вперше. І я дійсно дякую їм за самовіддачу, за роботу. Вони дійсно великі молодці. Особливо хочу виділити, звичайно, лідера команди. Поліна Криворучко сьогодні дійсно видала те, що я від неї вже прошу і вимагаю, мабуть, останніх років два. І вона сьогодні дійсно була справжнім лідером команди і вела її до перемоги. Але ще кілька слів хочу сказати про вашу гру в суботу. Да? Сьогодні ви у мене працюєте тут як інтерв'юєри. Ми в суботу грали теж по п'ятих-дев'ятих, і там Ну, там клас взяв гору, <clears throat> і я теж дуже вдячний дівчаткам своєї молодшої команди, які, ну, так склалося, що вони більш досвідчені навіть десь в якійсь мірі, чим старша команда, і дійсно показали дуже пристойну гру, дуже класний результат. Лідери команди Даша Григоренко, Даша Скапровська, Лєра Костюк зіграли рівненько. Хтось більше очок, хтось більше передач, ну, дійсно класні матчі показали. Тому всім нашим вболівальникам, да, батькам, нашим учням школи, які дивляться наші ігри, ще раз хочу подякувати за підтримку, дівчатам з перемогою і готуємось до наступних змагань.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.